Доброго ранку всім. Я передаю привіт з дороги. Ми їдемо в Закопане, і цей влог буде про це. Ми зняли шале велике з джакузі, але про це я розповім трішки пізніше. Захотіла зняти підключення, бо я зрозуміла, що я цього не робила. Зараз десь 9 ранку, ми вже виїхали, ми вже десь в дорозі годину, нам ще їхати приблизно 3,5, можливо, трішки більше, тому просто коротке підключення, але цей влог має бути дуже-дуже крутим. Ми веземо нашу родину, Давида і мою, віддихати. Ми зробили їм такий сюрприз святкувати Давида день народження і просто віддихати, тому це має бути дуже-дуже круто. Ми хочемо на лижі йти. Коротше, ми там таку хату зняли гарну. Нам просто так повезло вихопити її. Але про це я розповім більш пізніше, детальніше, бо зараз я вже йду в машину, бо ми вже маємо виїжджати.
Де то вона кинула? На месенджер здається.
Що з лицем? Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ми вже Закопане. <laughs> Я вже Доброго обіду, я вже виспалася.
Доброго обіду.
Ми приїхали вже в Закопане, але у нас заселення на четверту, зараз 2:30, нам вже треба годину 30 чекати. Ми вже приїхали в Закопане, припаркувалися, ми приїхали в центр, бо казала уже, що у нас заселення пізніше, ми приїхали швидко, класно, легко доїхали, тому вирішили ще погуляти саме в центрі, пройтись, убити десь час. Тому я в Закопане, до речі, вже третій раз. Мама моя, Давида тато і Давида сестра вперше, тому будемо гуляти зараз. Як тобі?
Ну, поки
Поки з машини вийшла, поки тільки з машини вийшла.
Поки таке, як наша Яремче. Навіть Яремче краще. Поки що.
Ну.
У нас більш поки розвинуто. Тут нічого такого.
Розвинутіше.
А?
Розвинутіше.
Не розвинуть.
Що ти з чолкою?
Що з чолкою?
Все нормально вже. Мені дуже смішно з того, як виглядає цей капюшон, бо він досить маленький, у мене ще ці вушка. І трішки не дуже. Але до нас вже приїхала друга машина, моя родина. І я йду зараз до них, поки Давид купує білети в паркомат. Я зараз йду, боже, тут сніжок, так класно, гори, дуже класно. Я вам обіцяю, <laughs> цей влог буде дуже крутим. Ми просто ще зараз тільки всі збираємося, заселяємося, знаєте, такий день. Але нам вже на сьогодні є дуже класні плани. Привіт!
Ходи сюди! Ходи до мене! <laughs> Всі йдемо зараз в центр, всі такі щасливі в горах. Боже, яка я рада. Я знайшла свою слабкість і полуницю в шоколаді. Вони просто всі біжать, щоб я чисто там не стала. Але я, знаєте, я туди вернусь. Я, шоколад з полуницею обов'язково з'їм. Коротше, ми піднялися ось тут по цих сходах. Це тут центральний цей, як така набережна, можна сказати. Тут є ось такий прохід, там можна в цій касі купити і покататися в цих куліках на цій ялинці. Ми це робити не будемо, але тут одразу поруч можна іграшки покидати, куліки. Ми з Давидом були в Вроцлаві, і там коштувало 25 злотих чи 20, а тут 15 коштує. І тут одразу поруч з цією церквою. Коротше, на цьому мій розмовний влог поки наразі завершується. Далі будете дивитись краєвиди різні, бо в мене сідає мікрофон, тому йдемо ми далі гуляти. Ми вже на місці, і це просто вау. Ми ще чекаємо, бо добивають підлогу. Ми трішки зашвидко знову приїхали. Тут дуже-дуже красиво. Просто подивіться на цю територію. Це будиночки, ми ще не знаємо, який наш, але ми в горах. Помахайте привіт! Ми вже приїхали, і я зараз вам буду робити рум-тур. Це просто найкраща хата, якій я коли-небудь була. Я зайняла, мені здається, собі кімнату вже з Давидом. У нас буде ось така. Тут балкон такий. Тут ще одна хатка. Тут в нас буде качеля. Це ми зараз на другому поверсі. Давайте я швидко, в мене дуже-дуже мало відсотків на всьому. Потім у нас тут ще одна кімната з такими двохспальними, ой, односпальними ліжечками навпаки. Це я на другому поверсі зараз. Потім ось тут у нас що? Ще одна кімната. Тут двохспальне ліжко, також балкон. Тут шафа. Погнали далі. Всюди в нас регуляція температури. Потім в нас тут що в нас? Тут, ну, я так зрозуміла, ванна. Де тут світло включається? Ой.
Я не можу поняти, проблеми з світлом. О! Отут у нас ось так, а що ось тут мені цікаво? Ванна, напевно, душова якась. А ні, тут навіть пралка є, подивіться. Кайф, але тут, я так зрозуміла, одна душова чи що? Нема, точніше, душової. Давайте йдемо на третій поверх. У нас тут сходи. Бистро піднімаємося. Це мій любимий поверх. Я думала, тут зайняти кімнату, але тут ось така з односпальними ліжками. Потім одна ось така з двохспальними, але тут дуже-дуже мало місця. І тут, типу, красиво, але не то. Отут, щоб читати, я просто закохалася в цей куточок, подивіться. Який це кайф! І отут в нас саме моє любиме місце, я буду тут проводити свій час. Це ванна. Ось така. Тут можна собі напустити ванночку, дивитися. Боже, це просто кайф. Але мене смущає те, що це що, тільки одна ванна на всіх? Це мені не дуже подобається. Йдемо на самий перший поверх, я вам покажу. Трішки повиключаю світла всюди. Дуже візьму телефон. Боже, в мене штани просто всі мокрі. Я зараз ледве йду, тягну ці штани, носки мокрі, все мокре. Так, телефон взяти. Телефон беру і йдемо на низ. Трошки ще якихось фоток пороблю. Так, йдемо далі. У нас тут зал.
Зараз сядь на ліжечко.
Привіт. Тут стіл ось такий з панорамними вікнами. У нас тут джакузі з видом на гори. Такий диван, потім ялиночка. Потім у нас тут є ванна, є тут душова, все, супер. Тут є душова в нас. Потім у нас тут кухонька. Ось така.
Ялинку.
Пияки вже п'ють.
Хоюнку.
Не встигли роззутися, як вже з стаканом.
Чуєш, як вона на газдера сказала? Газдера сказала.
П'єш зі мною нині?
Витягуй.
Добре.
Подобається тобі? Дивися, у нього тут морковка така.
О.
Дорогий наш Давидику. Нарешті тобі вже виповнилося скільки?
Ні, це не можна стріляти.
Алкоголь тобі вже добре, що продадуть, не? Це хвостик.
То коробка не від того.
Ну, але хвостик від того, що треба. Що треба.
Я ж нічого не розумію, що відбувається.
Це, щоб твоя возлюблена від нашої сім'ї, вашій сім'ї. Лиш цим гратися вечором.
Що це таке?
Таку спеціальну штучку, щоб.
А що ти не відкриваєш?
Іланка. Давай, це ти маєш дати Ілонці, бо того разу мама забула їй.
А що там таке? Мені?
Так.
Дякую, давай мені.
Це Віті, бо в неї були колись уродинки ще давно.
Муа. <laughs> Колись.
Дякую, дай чмок. Бузі, Боже, купа
А де Ангелінка?
Ангеліна.
подарунків.
А це Ангелінці.
Дякую.
Ого!
У мене що тут?
Нам гори сподобалися.
О!
Дивися, які класні коні.
Я так думаю, тут нема батарейки.
Це якраз мені
Боже, в мене теж така є! Почекай, мам!
Це ж таке? Тут в тебе цілий...
Слухайте, а тепер.
Що ти так?
Привіт. Ти що робиш? Ой, яка гарна. А мені хтось на а ти мені подай.
Ти знаєш,
Дивись, яка. В неї тут ножки такі водичкою переливаються.
Блін, яка лялька крута.
Я ж сама собі ледве чуть її не купила, слухай. Ми зараз йдемо в це джакузі, я не знаю, ванна, джакузі. Я надіюсь, мене чутно, бо в мене мікрофон сів. Я вже в купальнику. Сижу тут на сходах, чекаю Ангеліну. Тут так гарно, подивіться. Тут нема, мені здається, рушників нормальних великих, або ми їх не знайшли. Добрий ранок всім з такими краєвидами. Я прям буквально тільки що проснулась, вирішила вийти подивитися, що тут. А тут капець. <laughs> Засипало снігом цілий балкон. Все, я йду вставати, пити чай, бо я вже дуже-дуже хочу чаю, бо холодно. Вирішила, поки я сижу тут, зняти підключення. Це вже наш другий день, поки я тут збираюся, щоб спуститися на низ, бо холодно, капець. Вчора ми сиділи, віддихали, плавали, а сьогодні я дуже сильно хочу йти на лижі. Я надіюсь, ми швидко зараз зберемося і поїдемо, але я не знаю, як ми маємо виїхати, бо завалило снігом. Я ще взагалі дуже сонна, прям буквально відкрила очі, тому мій зовнішній вигляд сам про це говорить. Я вже трішки роздуплилась, поснідала, випила 2 чашки капучино, у нас є кавова машинка, тому супер, випила ще чаю. Я прокинулась і в мене почались місячні. Я не знаю, кожного разу, коли я планую десь їхати, якісь подорожі, літаки і тому подібне, кожного разу в мене починаються місячні. І це не виняток сьогодні, коли ми запланували йти на лижі. В нас була проблема, тому що вчора всі пили, і в нас машини такі, ну, знаєте, не для снігу, а зараз сніг падає від ночі, і в нас вже на балконі, певно, по коліна снігу. І ми живемо в горах, тому ми не знали, чи прочистили взагалі нам навіть дорогу, щоб їхати машиною на лижі, а таксі коштує туди В той курорт, там, де конкретно я хочу, ми були минулого року, 200 з чимось злотих за 5 людей. В принципі, в одну сторону, ну, можливо, було б нормально, але нам ще назад це, типу, 400 злотих тільки за 5 людей, а нас 9, тому ми набрали власниці і спитали, що вона знає, може, якісь фірми таксі. І нам вийшло домовитись за 200 злотих за 9 людей, це по 25 злотих з людини, взагалі супер. І в нас таксі буде десь за півгодини, я вже практично повністю зібрана, вийшла з душу. Я не буду робити собі ні мейк, я зараз заплітаю косичку, бо ми йдемо на лижі, я хочу провести там дуже багато часу, щоб мені було тепло. Я вділа минулого року, я купила в Ойшо таке просто чорне боді, там писало, що воно типу як термо, тримає там при температурах. Я не сильно скажу, що воно якесь дуже тепле і гріє, чи щось типу того, але не знаю, <laughs> як писала, значить добре. Купила, слава Богу, я встигла собі купити перед цією поїздкою колготи з утепленням, такі як вони під чорні капронки, мені дуже вони подобаються. Вділа теплі носки і зараз буду ще вдягати на себе. Ми позичили, боже, я дякую Ангеліні, своїй подружці, вона мені позичила лижні штани, бо я минулого року була просто в самих звичайних спортивках, мені було холодно, бо ми повністю промокли, бо вони впитували воду. Вдіну, скоріш за все, ось цей светр, бо він мені якраз дуже зручний буде до штанів, бо ці штани, знаєте, з такими, як це мовити, резинками ось сюди. Так само Давид собі позичив в друга штани. І у нас якраз супер буде. У мене є ще лижні рукавиці, які також мені Ангеліна позичила. І я надіюсь, це буде дуже класно нам їхати до того місця годину, трішки далеко, але я впевнена в цьому місці через те, що ми були там минулого року, і нам дуже сподобалося. Ну, я вирішила, поки я маю час, трішки підключитись. Зараз я ще хочу, можливо, піти ще щось поїсти, тому що одного бутерброда мені буде мало, бо я не хочу приїхати і зразу шукати десь там їсти. Я хочу, щоб я була сита і собі спокійно катала. Звісно, ми десь там поїмо, скоріш за все, якщо ми довго будемо, але саме зараз я не хочу приїхати і одразу їсти. Мене болить живіт, і я також вирішила, що я прямо перед виходом візьму сильне знеболююче, тому що я зараз випила одну таблетку знеболювальну, щось типу як ношпи, ібупрофену, але воно мені сильно не допомагає, у мене дуже болючі місячні, тому я вип'ю цю сильну таблетку трішки пізніше, бо я тільки що випила ось цю і не бажано так багато пити їх, але ця таблетка мені просто допомагає, я її вип'ю. Я півдня, а то й цілий день взагалі не відчуваю болі, бо вона дуже сильна, звісно. Не бажано її пити часто і зловживати, але я стараюся контролювати <laughs> цей момент. Просто я їх п'ю кожного разу, коли десь я їду, і мені дійсно треба, щоб мене не болів живіт взагалі.
Вона просто більш така після якихось операцій <laughs> знеболювальна. Але вона продається без рецепту, це саме звичайне знеболююче, просто воно сильне. На фоні зараз дуже сильний срач, бо ми <laughs> нічого не встигаємо, нас так всіх багато, всі щось бігають, шукають, якісь речі. І я надіюсь, ми дуже класно покатаємося. Я ще не впевнена, чи я буду брати з собою камеру, бо мені буде трішки за неї страшно, але можливо, якщо ні, я буду знімати обов'язково на телефон все. Тому поки ось так, а я йду швидко дозбируватись. Давид вдягається. Ану, давай твій outfit. Штанішки лижні. Я вже теж, до речі, ой, вділа собі носочки дуже теплі, штани лижні так же само. Ти, звісно, виглядаю як якийсь... Як то? Як оце ти мені називав? В цих штанішках. Як ото звати? Не Біба і Боба. Мультик, ото що з коси. Обелікс, о. А зато мені буде дуже тепло, бо там... Ой, чекайте, бо я камеру навела, мене не видно. Бо там сніг досі такий сильний падає, що капець. У нас зараз таксі буде за 10 хвилин, якщо вже не приїхало, тому ми швидко виходимо. Скоріше за все, я беру з собою камеру.
Ми приїхали з лиж, зараз 10 чи 11 година вечора. Це було просто неймовірно. Мені не вистачило часу, якщо чесно. Я б хотіла ще, але вже так як всі були змучені, в мене не було вибору. У мене на голові відбувається якийсь просто капець, бо в мене був цей шльом, я була без шапки. Це було жахливо, я дуже вже хочу помити голову, але мені так сподобалось, чесно. Я вкотре переконую, що я дуже-дуже сильно люблю лижі, і мені дуже подобається на них кататись. Я тепер хочу ще. Планую ще одну поїздку, ну не планую, я ще нічого не бронюю, тому подібне, просто в голові собі планую, знаєте. Думаю, більш детальніше підключусь і розповім про катання і все решта, можливо, вже по приїзду в Варшаву, бо трішки пізніше, бо зараз я, як ви бачите, в купальнику. Понятне діло, що я б так просто не підключалася, так? Бо ми зараз йдемо в наш джакузі і трішки будемо паритись, бо ми були на лижах довго, всіх болять чомусь ноги, у мене не болять, мені здається, я просто все по розміру підібрала, гарно закріпила, бо я розумію, що це важливо, якщо ти декілька годин будеш кататися. Тому йдемо трішки паритись, лягати спати, завтра виселення, завтра наш останній день Закопане, але ми ще завтра будемо гуляти містом, я ще вам там буду щось знімати обов'язково. Хочемо піти на то місце, де ми колись були з Давидом, і покататися на санках. Ми, до речі, єдине, що забули, це якраз ці наші льодянки. Ми з Давидом минулого року купляли Закопане, і в нас ще були деякі з Варшави, які ми купили. І знаєте, що ми їх забули, і ми з Давидом купили тут дві пари льодянок великих, <laughs> нові знову. Ми приїдемо в Варшаву, у нас буде вже щось 6 льодянок <laughs> різних. Це якраз та річ, яку ми постійно забуваємо, але... Коротше, просто хочу сказати, що лижі були просто шикарні, все було супер, були красиві краєвиди, сніг падав, це було шикарно. Зараз я йду плавати, бо я змучилась дуже сильно вже сьогодні. Всім доброго ранку, сьогодні наш останній день в Закопане. Зараз десь по 9-й, я прокинулась щось в 8-й, для мене це вже дуже рано останні дні, бо я збила графік після своєї поїздки в Україну, але ми вже фактично повністю зібрані, і зараз такий сніг нападав, що я не знаю, як ми будемо виїжджати, бо вчора, до речі, забула цю історію розповісти, ми їхали на таксі, це був бусік, і він ледве заїхав сюди, тому що тут ми живемо в горах, і так, знаєте, високо в горах, і тут дорогу сильно не чистять, фактично взагалі. Я себе зараз в якійсь книжці відчуваю, якщо чесно. То він ледве заїхав, я ще й сиділа спереді, а ми, знаєте, їдемо такими дорогами гірськими, там, де ось такі повороти різні, і Там обриви. Мене вже в якийсь момент така паніка включилась. Я просто, в мене була шапка, я тако натягувала собі на очі, бо я не могла. А зараз, напевно, виїжджати буде Давида тато, бо й Давиду кермо не дам, бо в нього не такий великий досвід їзди, щоб їздити в таких горах і в снігу біля обривів, бо я боюсь, тому краще хай поїде Давида тато. Ми ще зараз будемо їхати в центр, десь припаркуємося на якійсь парковці і будемо йти гуляти містом. Бо ми в перший день так пройшлися, але буквально півгодинки, ну і, звісно, кататися на санках, я вам вже це говорила. До речі, я отримала подаруночки. Давайте я так коротко покажу. Деякі я вже почала користуватися і повитягувала. Моя хресна мені тут подарила кремчик, я вже ним користуюся, потім якась така олійка для тіла, тут ще щось теж. Тут пшикалка, спрей такий, і він повністю блиститься, там дуже багато бльосточок, він мені так подобається, і запах дуже класний, але ці бльосточки підкорили моє серце. Потім тут іграшка на ялиночку, також, боже, це просто, ну, <laughs> кружки — це моя любов, хто не знає, я просто їх обожнюю. Ось така, і моєї мами така сама, нам подарили однакові, я буду тепер постійно з неї пити і згадувати цю подорож. І саме останнє — це свічечка така класна. Я обожнюю також свічки. Я не знаю, я останні дні підключаюсь, я постійно якась запухша, сонна, або після, знаєте, якогось важкого дня, але, ну, ми тут багато всього робимо. Не буду багато говорити, йду збиратись, виносити сумки, бо скоро треба виходити. До речі, я не знаю, чи вам буде нормально видно, це наш балкон і скільки тут снігу вже. Він далі продовжує падати і падати. Я дуже рада. Я дуже люблю сніг, але не коли ми на машині. Нормально? Нормально? Ой, де там шнурок? <laughs> Тут асфальт. Та ні.
Ми вже і так вкатані.
Ми ладно, будемо тут ганяти. А я думаю, що мої ноги будуть мокрі.
Ой!
Верх піднось до гори, коли їдеш. Та перекинь одну ногу. І зразу запригуєш, і все. Ти що? Та ногу перекидаєш і зразу засідаєш, і все.
О, отако, але ноги цей, трохи.
Мама!
Підсунься трохи далі.
Геть, та відійди!
Підсунься трохи далі. Десь.
Давай.
Ох ти ж, бля.
Ні, ні. Давай, мам! Давай! Ноги піднімай!
Я ж кажу, тікай.
Чекай, на ручник. А? Не, я зараз сіжати.
Ви казали, що більше не будете, бо всі мокрі.
Ану, відійди, Андрюха, Андрюха, відійди. Дякую всім, хто додивився цей влог до кінця. Обов'язково пишіть в коментарях, як він вам, чи подобаються вам мої влоги. Не забувайте ставити пальці вгору, писати коментарі та обов'язково підписуватись на мій канал. Всіх цьомою і всім до нових зустрічей!